Вітаю, друзі! Покажу вам приклад найкращого опалення в світі. Ну, ви будете сміятися, там хейтити. Зараз розробив схему. Ну, це наші прості українці, переселенці, якими я являюсь. Е, купляють зараз будинки і починають з чого? З ремонту будинку. А починати треба з печі. Ну і звертаюсь це до мене, я розраховую димар. Починати треба з розрахунку димаря. І якщо у вас є груба або піч, не спішіть її викидати, ламати, а запросіть лучше кваліфікованих майстрів. У нас в Україні зараз класні хлопці, які вимуровують гарні пічі, обліцовують їх кахелем. І ця піч, вона буде центром радісті вашої сім'ї, відпочинку сім'ї. Ну і дасть те неповторне тепло, яке не зрівняєш ти ні з яким тепловим агрегатом. Я розкажу вам про європейські тенденції. Зараз в Європі вже, ну, десь я спостерігаю, п'ятнадцять останніх років б'ються, щоб над тими інженера, щоб від чавуна і сталі передати якнайбільше акумуляції в камень, в цеглу, в кахель. Ну, навірно, ви бачили, що всі печі зараз топки оснащують камнями, футерують внутрі шамотом, потім роблять такі навішування з, з різного камня. Зараз в Європі розробили спеціальний бетон, також застосовують талькомагнезит, талькохлорид, ну, різні, різні камні. Інженера над цим працюють, щоб вони якнайбільш акумулювали тепло. Звичайна піч – це звичайна сталева або чавунна коробка. Ну, поки топиш, поки підкидаєш, воно і тепло. А щоб передати тепло на камінь, цеглу, це буде правильно, тому що інфрачервоне випромінювання від металу, воно, воно негативно впливає на людину. А через цеглу, камінь або кахель, ну, якусь там кераміку, це вже комфортне вважається тепло. Я буду вам показувати прикольні європейські розробки. Ну, ось е, такі ось мої мислі. І плюс, ви знаєте, в який важкий час ми живемо. Тобто енергонезалежність, е, відключення світла, е, перебої з постачанням газу. А піч є піч.
Духовочка, приготування страв, сім'я зібралась, якесь свято, запікаємо рибу, м'ясо, ну це ж прикольно. Не завжди виходить розташувати димар так, щоб він йшов по центру конька. Тому тут головне все розпланувати і продумати. Головне, щоб наш димар не контактував з зовнішньою стінкою. І наймога ближче розташувати його до конька. Ну, якщо не виходить, ми потім утепленою сендвіч трубою піднімемось на ту потрібну нам висоту. А хлопці, виклавши піч, дадуть мені пере-, перетин, переріз димаря, і я вже розрахую потрібний нам діаметр, підготую деталі. Плавне буде підключення під кутом сорок п'ять, заслоночка. Ну, а я в пічах не розуміюсь, моє діло розрахувати правильно димар, розташувати ревізію і е, дати поради, як правильно утеплити димар.